Робочий понеділок для нетішинців завершився черговим зібранням у центрі міста. Віче за участю представників територіальної громади та влади, нетішинської самооборони, підприємців, депутатів відбулося у тому ж форматі, що й завжди. Говорили про наболіле, про механізм здійснення контролю за діяльністю влади та комунальних підприємств, про наведення ладу у місті, словом, про політику і не тільки.
Я закликаю зараз тих з вас, хто не байдужий до того, що відбувається тут у нас, доєднуватися до нас. Нетішинська самооборона – це відкрита організація. Її мета не просто співпрацювати з правоохоронними органами, її мета контролю за тим, за тими всіми подіями, які відбуваються в цьому місті, і контролю за владою. Ми не є просто організації, які говорять гасла і нічого не роблять. Ми розробляємо свої положення, які надаємо для влади. Ми готові співпрацювати, ми готові зробити наше місто кращим. Я дуже сподіваюся, що на наступній черговій сесії, яка буде в п'ятницю, ті положення, які ми надавали, положення про наглядові ради, положення по старшим про будинку, положення по Ж К О, вони будуть прийняті, тому що депутати мають усвідомити, що змінюється країна, і зараз на сторожі цієї країни нової будуть стояти нові люди, молоді, патріотичні.
Згадали на вічі й про домовленості, яких було досягнуто у ході обговорення у присутності представників самооборони. Торкнулися й судових рішень.
Степаненко Микола Миколайович за рішенням судді Стасюка виграв позов і таким чином отримав право поновитись на посаді секретаря міської ради. Хочу заявити наступне. Нетішинська самооборона завтра о четвертій годині буде в повному складі. Ну, звісно, що люди, які працюють на атомній станції, не зможуть прийти, але буде максимальна присутність Нетішинської самооборони. Ми прослідкуємо за тим, щоб перше, Микола Миколайович відкрив сесію. Якщо не буде хватати депутатів до кворуму, я гарантую, що ми їх позбираємо по домівках. Тому що депутати – це слуги народу. Якщо є сесія і є питання, які народ виносить на цю сесію, вони мають бути на ній.
Виступали й Олександр Марчук та Валерій Преподобний. Почули присутні діалог за участю депутатів міської ради щодо правомірності рішення суду та стосовно обіцянок, що були дані напередодні один одному. У кожного були свої аргументи, своя правда. Прозвучали у ході дискусії й прізвища ймовірних кандидатів на посаду секретаря Нетішинської міської ради, вибори якого депкорпус запланував на вівторок.
Домовилися, що буде подано на адресу виконавчого комітету три подання Які в мене на руках. Це подання про скликання позачергової сесії міської ради. Пропонуємо негайно видати розпорядження, на моє ім'я було написано це подання про скликання позачергової сесії Нетішинської міської ради з метою розгляду постанови Нетішинського міського суду Хмельницької області від вісімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року у справі номер два А дроб шістсот сімдесят дев'ять дроб двадцять два дроб дві тисячі чотирнадцять, під яким підписалося десь біля тридцяти депутатів. Але це підписалось потім. Це було подання. Друге, домовилися, Микола Миколайович виконав свою обіцянку, що він напише заяву на звільнення в зв'язку із станом здоров'я, бо він не хотів, він просто довів, що закон на його стороні. Ту заяву він написав, про що було подано, підготовлено ще дві пропозиції, два, дві пропозиції депутатів міської ради. А саме скликати позачергову сесію, на якій пропонувалося достроково припинити повноваження секретаря Нетішинської міської ради шостого скликання Степаненка Миколи Миколайовича. Тут десь також більше двадцяти п'яти депутатів підписалося. Ось, і ми домовилися, що третє подання, щоб все було спокійно, законно, що буде третє подання в підтримку е, переобрання секретаря міської ради Марчука Олександра Миколайовича.
Що стосується домовленості, була домовленість, перша була виконана Степаненком сьогодні, він написав заяву. Друга домовленість була, що ми дійсно, е, е, а, що ми проголосуємо за відставку Степаненко. Це, я думаю, теж ми зробимо. По третій домовленості чітко не було чіткої розмови про те, що мають обирати е, знову, опять же ж, Марчука Олександра Миколайовича. Були розмови в даному приміщенні, ніхто обіцянок цих не тримав, у мене є свідки. Ми маємо обрати нового секретаря. Це буде або Марчук, або депутат Бойко, який з'явив також, сказать, бажання і також само збирає підписи на свою, сказать, підтримку. Я особисто проголосую за Олександра Миколайовича, якщо Бойко набере менше, менше голосів.
У мене є пропозиція до громади і до Валерія Сергійовича, щоб він тут не розставляв своїх людей, де йому треба, а він все знає, він всіх учить. Я особисто буду пропонувати преподобного на секретаря міської ради. Хай прийде і покаже, як треба працювати. Ось, «Свобода» підтримує його сто відсотків. Не знаю, як інші депутати, я думаю, що це буде доволі правильно, Валерій Сергійович. Ви не маєте права усунутись завтра.
Присутній на віче славутський військовий комісар був шокований, що Нетішин на подібних зібраннях не говорить про основне – про єдину Україну. Ще більше розчарований Ігор Євтушок слабодухістю деяких військовозобов'язаних.
Знаєте, я коли їхав сюди, я думав, що тут зовсім по іншому питанню нетішинці зібралися.
От, і, знаєте, так стояв, слухав. Я вже думаю, чому мене сюди запросили, коли мова йде зовсім не про те, що я думав. Знаєте, мабуть, зараз прийшов той час, коли треба забути помаранчевих, свобод, батьківщину, регіони. Мабуть, треба забути, хто в якій партії. Мабуть, зараз настав той час, коли треба згуртуватися в одне ціле, згадати, що ми народ. Кругом України стоїть групіровка російських військ в кількості двісті двадцять тисяч особового складу, півтори тисячі танків, чотириста самольотів, дев'ятсот вертольотів. До кордонів України стягнута реактивна артилерія, стягнута ствольна артилерія. То якщо вони тиждень назад стояли на відстані двісті тридцять кілометрів, то на вчорашній день вони проводять навчання на відстані двадцять кілометрів від східних кордонів і проводить навчання артилерія. Так що це означає, то я вам поясню, що будь-яке вторгнення починається з артилерії і з авіації. Спочатку йде артилерійська підготовка атаки, потім пускається в хід авіація, яка бомбить то, що не добила артилерія, а тоді йде піхота. А ми сьогодні говоримо про торговий центр, про рейдери. Поки ми будемо звільняти торговий центр від рейдерів, то Путін захватить Схід. Так от, я звертаюся до вас всіх, шановні нетішинці, і закликаю вас, ну як військовий комісар, знаєте, я міг би привести в Нетішин свій наказ про оголошення мобілізації, але не став того робити. Я не та людина, яка буду наказувати. Хоча зараз, в теперішнім, в теперішніх умовах, я маю право це робити. Я вам не наказую, я вас прошу. З повною відповідальністю віднестись до тих подій, які зараз створюються навколо країни. З повною відповідальністю віднестися до тої часткової мобілізації, яка оголошена в Україні.
Побудувати нормальну державу без подолання корупції неможливо, наголосила у своєму виступі приватний підприємець Лілія Крайчинська. А тому на випадки корупційних дій з боку будь-кого слід реагувати негайно. До того ж, виступаюча повідомила, що у Нетішині, як і в багатьох інших регіонах, у зв'язку із ситуацією в Україні підтримали ініціативу проведення безкоштовних курсів першої медичної допомоги.
Будь ласка, хто має бажання, дзвоніть і записуйтесь. Я буду формувати групи. Я домовилась з медичними працівниками, вони будуть надавати медсестер, і такі курси будуть. Друге, Значить, е, дівчата з військ, з, з воєнкомату просили переказати всіх військовозобов'язаних пройти перереєстрацію і, значить, зголоситися, щоб в них по обліку були всі дані. Будь ласка, чоловіки, на вас чекають, на вас чекаємо ми, жінки. Ми, ми знаємо, що ви маєте бути захисниками. На вас чекають діти, які хочуть вами пишатись. Ми не покорені. Так, ми на сьогодні пограбовані. Пограбовані тею владою, яка була. Нам буде дуже важко. Але якщо ми будемо разом, якщо ми будемо згуртовані, якщо ми будемо народом, то наша правди сила ніким звойована не буде.